Невтомний Роберт Бровді Мадяр продовжує палити Росію. Цього разу сили безпілотних систем вдарили по важливому об'єкту в Смоленській області. Там є авіаційний завод, а також військовий аеродром Путіна, і там є прекрасні влучання. Також в Донецьку накрили ангар з технікою. Кадри, друзі, феноменальні, все вам покажу, все розкажу. На півдні нашої країни вдалося деокупувати важливий населений пункт, і там паралізована логістика з Криму. Також про це все з вами проговоримо. Володимир Зеленський вдруге за 2 дні переговорив з Дональдом Трампом про посилення Сил оборони України, і в Кремлі кажуть, вони дуже занепокоєні тим, що нам можуть надати дуже важливі ракети. І, звичайно, в Покровську наші Збройні сили України врахували гіркий досвід попередніх атак ворога і зміцнили оборону на цьому напрямку. Що ж, друзі, сьогодні 12 жовтня, неділя. Попрошу вас перед тим, як розпочну з вами говорити, підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Читаю кожен коментар і все беру до уваги. І велике вам спасибі за вашу активність. І, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Давайте просувати україномовний контент і боротися проти цієї російської пропаганди. Що ж, друзі, почну з того, що в Смоленську сьогодні вранці в районі авіаційного заводу вранці, вночі пролунали вибухи після оголошення повітряної тривоги через загрозу дронів. Відповідно до інформації ресурсу Астра, місцеві жителі повідомили про вибухи в районі аеродрому, де також розташований Смоленський авіаційний завод. На одному з відео, давайте я вам продемонструю ось це відео. Сирени ви чуєте, і знак от в небі роботи протиповітряної оборони окупантів також бачите. Так от, їхні протиповітряна оборона намагалася збивати, так і не зуміла нічого збити, а влучання є, я вам покажу, навіть осінтери вже зуміли геолокувати, що і де відбувалося, і таки є влучання в цей авіаційний завод. Він насправді дуже важливий для росіян, для Путіна, і це не перше влучання. Ось як виглядають кадри, дивіться, друзі. Осінтери зразу показали задимлення, вони відстежили, де ці будинки, і продемонстрували, що це удар в авіаційний завод і поблизу аеродром. Чому він такий важливий? Тому що там виготовляються, друзі, ракети Х-59, а також комплектуючі до ракети Х-101. Х-59, я вам нагадаю, регулярно ворог використовує, аби бити по Україні. Це клас ракети «Земля-поверхня», різні модифікації там є. Найдалі він може летіти на 285 кілометрів. Ракета Х-1 – це значно така потужніша ракета. Вона, росіяни її чіпляють на Ту-160, Ту-95, може летіти на 5,5 тисяч кілометрів і мають майже тонну бойового удару. Тому що ці от Х-59 максимум можуть мати там 310 кілограмів бойової частини, а ці от Х-101 можуть мати майже тонну заряду, який детонує. Тому дуже і дуже масна ціль від наших сил безпілотних систем, за що дуже їм дякуємо. До речі, це не перше влучання, тому що в січні цього року, майже рік тому, фактично, били по цьому підприємству і в 23-му році. Але ми з вами вже не раз говорили, що зараз удари куди якісніші, особливо з червня місяця, відколи Роберт Бровді Мадяр очолив, звичайно ж, сили безпілотних систем. Крім цього, друзі, я ж вам обіцяв показати, що відбувалося в Донецьку. Я мушу це показати. Це прекрасні кадри. Дивіться, насолоджуйтесь, а далі прокоментую.
Нет, он не упал.
Прекрасні удари. Знаєте, що це горіло? Це горіло колишній Ашан. Росіяни, окупанти його віджали, назвали його Сігма, і, відповідно, там тримають все необхідне для фронту. І от місцеві жителі, знаєте, що кажуть? Що якраз в ніч перед цим вони бачили скупчення великої, великої кількості техніки, яка туди заїздила. Ну, хочу вам сказати, що там все ще в пух і в прах рознесено. От ви бачите, здалеку навіть їдуть там місцеві жителі, а можливо і окупанти, колаборанти, їх там теж немало. Відповідно, видно, що загоряння справді потужні. Ну, удари ви теж бачили, просто таки вау! Ще раз подяка нашим оборонцям. Крім цього, друзі, про Покровськ я обіцяв вам згадати. Давайте я вам ще покажу на мапі Смоленськ. Так, ми ж говорили з вами, показували. Ось є Смоленськ, це сусідня область з Брянською областю. Ось ви бачите авіаційний аеродром Шаталова, і є в ньому влучання. По Покровську, що важливо є, дуже важлива, важлива і цінна інформація. Дивіться, що відомо, що наші бійці, і це важливо, затопили каналізаційні колектори для зупинки окупантів Покровську. Також, це, до речі, пишуть самі зет-воєнкори і дуже на це скаржаться. Повідомляють, пишуть, що колектори заварюють та забивають будівельним сміттям, а газопроводи мінують. І це надзвичайно важливо. Тому що, нагадаю вам, були проблеми, пригадуєте, десь місяць тому на Куп'янському напрямку. Давайте я теж на карті вам покажу, аби ми орієнтувалися. Ви писали в коментарях, що вам так зручніше орієнтуватися і розуміти, що відбувається. Ось Куп'янськ, Харківська область. І туди ж пролазили росіяни саме по газових трубах, тому що наші сили оборони їх не затопили, їх не замінували. І там, правда, 4 доби треба було по цій газовій трубі лізти, але вони виринали в лісопосадці перед Куп'янськом і могли займати позиції. Так от, під Покровськом ці помилки врахували і все замінували і затопили. Це дуже і дуже важливий крок, і дуже приємно чути, що наше командування оперативно реагує, бере до уваги попередній навіть гіркий досвід і виправляє ці помилки. Ну і, звичайно, я обіцяв вам показати, що є деокупація важливих населених пунктів вже на півдні нашої країни. Я покажу вам відео звернення наших бійців, хлопців з Айдару, а ви подивіться, ми їм подякуємо і далі розповім, наскільки і чому це важливо.
Раді доповісти, що в результаті спільної операції бійців 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» населений пункт Малі Щербаки під контролем Збройних сил України.
Слава нашим героям, слава Україні і смерть нашим ворогам. Давайте на мапі я покажу, де це є Щербаки, і це важливий напрямок, тому що ще Герасимов, коли доповідав 3 дні тому Путіну, він казав, що один з пріоритетних напрямків – це буде Запорізький напрямок, і, власне, Малі Щербаки є на цих векторах ударів ворога. Переходимо ми від Куп'янська. Дивіться, Малі Щербаки знаходяться там, де ми розпочали контрнаступальні дії в 23-му році. Ось це є Оріхів, ви знаєте, якщо я вам наближу, ось знаходяться Малі Щербаки. Так от, Малі Щербаки деокуповані, це дуже і дуже важливо. Також поруч є Щербаки, теж вони деокуповані, і Степове частково деокуповане, північна частина його зачищена. Ворог намагається лізти і бити, друзі, від Кам'янське, Плавні, Степногірськ і до Приморське. Так от, наші бійці, які ви бачили на відео, повідомляють, що позиції в Степногірську, позиції в Приморському є дуже хорошими, є надійними, і ворогу там не пробратися. Саме цими червоними стрілочками, які я вам промалював, росіяни пруть і намагаються пертись на Запоріжжя. Так от, тому це дуже і дуже важливо, що наші оборонці в неділю, 12 жовтня, повідомили, що Щербаки є деокуповані. Я дуже сподіваюся, що далі продовжиться ця зачистка. Чому вдалося частково, мається на увазі, від чого залежить успіх на цьому напрямку? Тому що, друзі, нагадаю вам легенький такий екскурс в наше літо. Дивіться, це відбулося 19 серпня. Ось прекрасні кадри. Тоді, нагадаю вам, 19 серпня я вам в ефірі розповідав, що наші дрони атакували залізницю ворога, яку він використовує на півдні нашої країни, і атакували цистерни. Ви бачите, цистерни з паливом, їх рознесло. Ви бачите прекрасні кадри, як воно горить. Але крім цього, найважливіше з'ясувалось на сьогодні, друзі, що мало того, що позбавили росіян палива, так логістика з Криму заблокована. Яким чином? Нагадаю, це було 19 серпня, тобто 19 серпня, 19 вересня, майже 19 жовтня, 2 місяці логістика в росіян абсолютно заблокована і кульгає. На мапі, знову ж таки, покажу.
Якщо ми підемо трішки південніше, ось і відмасштабую, є Токмак. Ось населений пункт Токмак, і під ним є залізниця. Так от, через те, що біля Токмака, от власне тут продемонструю, були ці кадри ураження ворога, тепер логістика росіян з Криму заблокована. Суть у тому, що ці вагони, ці цистерни, які були розбиті в кінці літа, в кінці серпня, окупанти не можуть прибрати з залізниці, тому що постійно наші сили оборони тримають під вогневим контролем цю логістику. І виходить наступне, що цистернами вони ще сяк-так доправляють під Токмак паливо, а далі змушені його розвантажувати, перенавантажувати на автоцистерни і тоді вже якось вести. Ви розумієте, наскільки в такому випадку падає швидкість передачі палива на фронт. Тому от завдяки цьому удару ще в серпні логістика з Криму ворога заблокована. Окрім цього, хочу вам ще сказати, друзі, що є чергова розмова Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Що цікаво, такого ще ні разу не було з часу каденції 47-го президента Сполучених Штатів Америки, аби 2 дні підряд Володимир Зеленський спілкувався з Трампом в телефонному режимі. Це включаючи, що немає якихось там самітів або коаліції охочих, або інших якихось зустрічей. Це таке виокремлює ці от розмови. Вчора я вам казав, що Зеленський говорив, Axios принаймні передавало, що говорили про томагавки. Про сьогоднішню зустріч, що написав Володимир Зеленський. Він сказав, що вдруге за 2 дні говорив із президентом США Дональдом Трампом. Про це наш президент написав в телеграм-каналі. Цитую. «Щойно говорив із президентом США Дональдом Трампом. Уже вдруге за 2 дні, і сьогодні теж була дуже продуктивна розмова. За словами Зеленського, під час учорашньої розмови вони домовились щодо певної тематики на сьогодні. А сьогодні пройшлися по всіх цих аспектах ситуації. Захист життя в нашій країні, посилення і щодо ППО, і щодо нашої стійкості, і щодо нашої далекобійності, друзі. Тут закцентуємо увагу. Багато деталей щодо енергетики. Президент Трамп добре поінформований про все, що відбулося. Згодом також Володимир Зеленський прокоментував, про що говорили з Трампом, і сказав: Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавк. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Також Зеленський додав, що Україна детально працює з Америкою, щоб посилити свою систему протиповітряної оборони. Це передусім «Петріот», а також інші системи. Ми домовились із президентом Трампом, пише Зеленський, що наші команди, наші військові займатимуться всім тим, що ми обговорили, і в тому числі це стосується енергетики і газу. Я дякую, розраховуємо на результат. Це дуже і дуже важливо, тому що зараз в Кремлі кричать про те, що вони переживають за томагавки, тому що їх лякають ці томагавки. І про це сказав Пєсков. Він знову ж таки говорив з Зарубіним, а це улюблений журналіст цього Путіна. Так от, питання томагавків викликає у нас надзвичайне занепокоєння. Путін про це вже говорив. Це спеціальна зброя, вона може мати неядерну або ядерну конфігурацію. Уявіть, що ракета великої дальності злітає і летить, і ми знаємо, що вона може мати ядерний корисний вантаж, сказав Пєсков. А ми собі уявили прекрасно. І нам дуже подобається, що ви так там на болотах переживаєте. Друзі, а ви в коментарях пишіть, що ви про це думаєте, наскільки реалістично отримати ті чи інші види далекобійного озброєння від Сполучених Штатів Америки. Я вам нагадаю, ми з вами вже проговорювали, аналізували про томагавки, там є проблема з пусковими установками, але адаптацію наші умільці завжди славилися в цій повномасштабній війні. Також є ракети JASSM, JASSM ER, це подовжена версія, яка може летіти далі. Це є ракети для F-16. Ну і ATACMS, ATACMS і ще раз ATACMS. У нас пускові установки HIMARS є, ATACMS ми вже запускали. Цього разу можуть нам погодити Пентагон і Білий дім бити на всі 300 кілометрів вглиб Росії. Я вам нагадаю, що ATACMS – це є балістична ракета, яку дуже і дуже важко збити. Петріоти наші збивають балістику російську, дуже важко це робити насправді, а в росіян, ну, вони ще не знають, як їх збивати. Атакамси вони не збивали, коли ми їх запускали. Тому це надзвичайно потрібна річ. І окрім цього, Financial Times, друзі, пише, що з'ясовується насправді, що би там не говорив, як би не говорив Трамп, як би він обурювався, не обурювався, що там щось не так, можливо, Зеленський робить, хоча давно в нього такого вже не було. Але Financial Times переконує, що США, за неофіційними даними, вже кілька місяців допомагають Україні завдавати далекобійних ударів по російських енергетичних об'єктах. Ну, давайте ми з вами просто свою думку висловимо на підставі тих щоденних стрімів, які ми пишемо і з вами проговорюємо, що справді оця хвиля атак, починаючи з серпня, набагато якісніша і набагато прицільніша по нафтопереробній галузі Російської Федерації, по перекачці, по транспортуванню, це Усть-Луга, Приморськ, Туапсе, Новоросійськ. Вони кардинально відрізняються від тих ударів, які були на початку року і в минулому році. Так от, що пише Financial Times? За словами багатьох українських та американських посадовців, знайомих з цією кампанією, американські розвіддані дозволили українським військовим завдавати ударів по важливих російських енергетичних об'єктах. Раніше про цю підтримку, яка посилилась з середини літа, не повідомляли. Зміна сталася, каже Financial Times, після телефонної розмови Дональда Трампа і Володимира Зеленського в липні, коли, за повідомленням FT, президент США запитав, чи може Україна завдавати ударів по Москві. Ну, тоді, пригадуємо, спростували ці слова на офіційному рівні, але я скористаюся, знаєте, Словами окупантів. Є такий радник в Путіна, він називається Ушаков, він буквально вчора сказав: ну ви ж зрозумієте, є офіційні перемовини, а є закриті канали. Так от, я переконаний, що по закритих каналах є зовсім інша риторика і розмови України і Сполучених Штатів Америки. Трамп заявив тоді про свою підтримку стратегії, яка має змусити росіян відчути біль і змусити Кремль до переговорів. За словами офіційних осіб, каже Financial Times, знайомих з цим питанням, американська розвідка допомагає Києву формувати планування маршруту, висоти, час та рішення щодо місії, що дозволяє українським далекобійним дронам уникати російських засобів ППО. Троє людей, знайомих з операцією, заявили, що Вашингтон був тісно залучений до всіх етапів планування. Посадовець США заявив, що Україна обирала цілі для ударів, а потім Вашингтон надавав розвіддані про вразливості цих об'єктів. Але інші причини до операції та ознайомлені з ними особи заявили, що США також визначили пріоритетні цілі для українців. Один із них назвав українські дрони інструментом для Вашингтона, щоб підірвати економіку Росії та підштовхнути Путіна до врегулювання. Ну, як мінімум, друзі, знаєте, я пригадую каденцію попередника Дональда Трампа, це Джо Байден, і його тодішній міністр оборони Ллойд Остін казав, коли ми почали бити по нафтопереробній галузі Росії, казав: українці, Збройні сили, знайдіть собі іншу ціль, бо ці удари змушують підіймати ціни на бензин. І в США дуже-дуже цим незадоволені. При Трампові нема офіційних там заперечень, схвалювань ударів, але бачимо, що вони є. Вони не припиняються і вони чіткі. Ми ж з вами вчора говорили, 1400 кілометрів пролетів наш безпілотник до Башкортостану і там вдарив по нафтопереробному заводу Путіна. І ці удари продовжуються, і вони якісніші. Я більше переконаний, що саме так співпраця відбувається. Налагодили, проговорили, Україна каже, хочемо бити по, припустимо, Уфіпському, Афіпському НПЗ. США кажуть, так, чекайте, тут стоїть панцир, там стоїть інша ще установка ППО, давайте запускаємо так, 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 аби безпілотники долетіли. Ну і дивіться, давайте будемо просто емпіричним шляхом. Усі атаки, фактично, або там 99% атак, про які ми з вами говоримо, вони досягають цілі. Я не пригадую такого, що був атакований нафтопереробний завод і не було підтвердження, відео або фотопідтвердження, що, на жаль, безпілотник не влучив. Всі вони влучають, всі вони б'ють. Це дуже якісна робота. Ну, от про Пєскова, його занепокоєння я сказав. Лукашенко вийшов, слухайте, сьогодні. Бульбаш цей. Ну, він вчора ж сказав, що вся армія проводиться в бойову готовність, тому що перевірки якісь там треба робити. Сьогодні сказав наступне, що Україна зникне як держава, якщо зараз не домовиться з Російською Федерацією. Друже, за перші 2-3 тижні Україна не зникла, тим паче вона і зараз не зникне, тому що ми прекрасно бачимо, що 1 100 000, більш ніж 1 100 000 ліквідованих окупантів, б'ють по логістиках, б'ють по особовому складу, щодня є атаки, і це при тому, що накопичення дронів і ракет буде відбуватися. Тому що самі зараз окупанти кажуть, що вони зауважують, що підрозділи різні на фронті українські починають отримувати ці от дрони FP2. А ці дрони, вони тактичного характеру. От вчора ж ми з вами говорили, що передвчора Служба безпеки України застосувала ці дрони і била по півдню країни нашої тимчасово окупованої, і рознесла склад боєприпасів, склад техніки і особовий склад. Так от кожен підрозділ буде мати тепер такі дрони Firepoint 2. Більше того, чекаємо, звичайно ж, на промислові масштаби виробництва ракет. І нарешті побачити комбіновані атаки «Нептун» і «Фламінго» вже краще, тому що Володимир Зеленський напередодні казав, що вони вже відбулися і були хороші результати. Крім цього, друзі, також сьогодні Володимир Зеленський поговорив з Еммануелем Макроном. І про це розповів знову ж таки в телеграм-каналі. Каже, говорив з президентом Макроном. Дякую за те, що Франція так багато робить для захисту життя. Йдеться у повідомленні. За словами Зеленського, він поінформував французького лідера про першочергові потреби України. Передусім, це протиповітряна оборона, необхідні системи та ракети. Росія зараз користується моментом, каже Володимир Зеленський, тим, що Близький Схід та внутрішня тематика в кожній країні отримують максимум уваги. Російські удари стали більш підлими. Обговорили, як цьому протидіяти. Зокрема, працюємо для розширення програми ПУРЛ. Нагадаю вам, ПУРЛ – це коли європейці купують озброєння за свої кошти в США, а потім це озброєння йде до цих європейських країн, і вони передають його нам. Більше того, в НАТО створений спеціальний рахунок, куди ці кошти закидаються, і це набагато швидше прискорює цей процес. Так от, поговорив про це Володимир Зеленський. Нагадаю вам, що з британцями є хороші домовленості, з нідерландцями є хороші домовленості, з тими і з тими ми вироблятимемо дрони. Тому найближчим часом, я думаю, Росія дуже добре відчує, що таке займатися окупацією, геноцидом українського народу. Друзі, такі були найважливіші новини станом на 12 жовтня, неділю. Обов'язково попрошу вас, підпишіться, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. Давайте боротися проти російської пропаганди, відстоювати проукраїнську позицію, розвивати україномовний контент.